Запоріжанка Оксана мешкає на 12-му поверсі багатоповерхівки. Каже, зазвичай користується ліфтом, навіть попри ризик там застрягнути, адже сходами підніматись наверх важкувато. І хоча вже має досвід потрапляння у пастку підйомника, ходить пішки тільки тоді, коли він не працює.
После работы идешь и несешь что-то домой покушать, то очень тяжело на 12 подниматься. Так, конечно, если бы этажи были бы ниже, то и можно было бы и пешочком прогуляться. Были моменты, когда застревала, ну, я вызывала ну, оператора, там кнопочка у нас есть, вот, и люди с сервиса приезжали быстро, освобождали.
Якщо ви опинились у ліфтовій пастці, то перше, що треба зробити – натиснути кнопку виклику диспетчера.
Пасажири, хто викликав? Алло, алло. Ага, чую, чую. Пасажири, ви застрягли?
Ще можна звернутися за телефоном 1580 чи номером аварійно-ліфтової служби, які зазвичай розміщені в кабіні. І головне – не впадати у паніку. З такими випадками теж доводиться мати справу, розповідають у службі диспетчеризації.
В наші обов'язки входить заспокоїти людину. Тобто ми намагаємося за можливості, звичайно, постійно бути на зв'язку з пасажиром, заспокоювати його, щоб ну, навіть якщо буде в разі якась потреба викликати швидку, ну, тобто ми зі своєї сторони, як оператори, робимо все можливе, щоб заспокоїти людину.
Сам момент передачи заявки происходит моментально в течение одной минуты. Мы стараемся максимально швидко передати заявку, щоб обслуговуюча компанія могла як можна швидше виїхала та звільнила людину.
Зазвичай, аби визволити людину із ліфта, достатньо до 25 хвилин, розповідають електромеханіки, які саме і приїздять на допомогу.
Пассажиры есть в кабине? Если есть, руками не помогаем. Двери будут открываться.
Нині, коли в місті часто відбуваються аварійні відключення світла, фахівці радять користуватись сходами. Це убезпечить вас від потрапляння в ліфтову пастку. Проте, якщо ви все ж таки вирішили скористатися підйомником і застрягли, не варто тиснути на всі кнопки, пробувати відкрити двері самостійно чи стукати по стінах кабіни.
Категорично не можна намагатися самостійно звільнитися з кабіни ліфта, не можна нехтувати правилами користування ліфтом. Цим самим ви наражаєте себе та інших на небезпеку.
Компанія, котра опікується ліфтовим господарством, обслуговує понад 2000 будинків у Запоріжжі. Фахівці кажуть, з початком планових та аварійних відключень часто фіксують випадки застрягання. Мешканців будинків доводиться визволяти з підйомників щодня. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.